Опресовка Г Б Ц MAN. Перший циліндр герметично. Другий циліндр герметично. Третій циліндр герметично. Четвертий циліндр герметично. П'ятий циліндр герметично. Шостий циліндр герметично. Тиск зараз дві атмосфери. Давай більший тиск. Тиск три з половиною атмосфери. Головка герметична. Від'єднуй. Значить, сідло це, яке у нас вибите. Тут коло сідла тріщин немає. Тобто це сідло ми можемо замінювати. Камера запотіває, бо гаряча головка. І це одне сідло вибите, і друге сідло вибите. Ну, це сідло ми міняти не будемо. Попробуємо його обробити, бо тут є тріщина. Якщо у нас є тут тріщина між сідлами, ось її видно, бачите? Тоді є проблема в тому, що ми сідло замінили, і після заміни сідла ми сідло забиваємо з натягом, ну, запресовуємо з натягом, і тоді ця тріщина розходиться. І питання в тому, що може лопнути головка, може сідло вилетіти. Всі інші сідла обробляються.